Шкіра – наш найбільший орган. Вона захищає нас від світу. Через шкіру ми контактуємо з світом, і шкіра сигналізує про наші внутрішні конфлікти. Є три психосоматичних причини шкірних захворювань. Перша – це конфлікт розділення, небажаний або бажаний контакт з людьми. Друге – конфлікт атаки. Це фізична або словесна агресія, критика або наклеп. І конфлікт номер три – це конфлікт некрасивості, відчуття бруду, несприйняття себе. Давайте тепер подивимось, що означають конкретні проблеми з шкірою. Акне – це відчуття непотрібності, заниження самооцінки, псоріаз, екзема, втрачений контакт з близькими, вітіліго, відчуття нехтування, бажання зникнути, розацея, сором, гнів, залежність від думки інших. Запитайте себе, від кого або чого я захищаюсь? Чого і від кого мені не вистачає? Ваша шкіра підказує, що потрібно змінити в житті. Напишіть в коментарях, чи впізнали ви свій конфлікт. Якщо хочете глибше розібратися, записуйтесь на консультацію у Директ.